Нема жодного сенсу очікувати адекватних результатів від неадекватних рішень. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі перше лютого. Субота, і у суботу у мене на каналі можете подивитися програму «Субота. Головна подія». Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би говорити, ну, в основному про ситуацію навколо Агентства оборонних закупівель, рішення міністра оборони Рустема Умерова про звільнення очільниці Безрукової. Там вже вчора це все було ніби формально оформлено. Тимчасово виконуючим обов'язки став Жумаділов. Він, до речі, є директором державного оператора тилу. Тобто ці дві структури були створені. Ну, після всіх цих корупційних скандалів у Міністерстві оборони за часів міністра оборони Олексія Резнікова, пам'ятаємо всі ці золоті яйця за сімнадцять гривень. Ну і не тільки, просто це стало таким же, ну я не знаю, там, напевно, все, псевдо Олексія Резнікова, яйця сімнадцять гривень, золоті яйця. Ну і та, у нас як, є такий вислів, що якщо хочеш якусь проблему, ну, не вирішити, щоб вона залишалась невирішеною ніколи, треба створити якусь структуру, яка буде займатися цією проблемою. От, на мою думку, саме так, на жаль, хоча є безумовно і позитивні моменти, трапилось, коли створювали державного оператора тилу таке підприємство, і яке займається там, ну, всім тим, що не стосується озброєнь, так, забезпечення Збройних сил України, а потім Агентство оборонних закупівель, яке от займається закупівлею зброї. Ну, по-перше, ну, з моєї точки зору, там, е, напевне, не зовсім кращі люди були призначені на посади. Хоча є прихильники і Жумаділова, є прихильники і Безрукової, це абсолютно зрозуміло, і одні хвалять його, і інші хвалять її. Ну, ми не будемо ставати на ту чи іншу сторону, але є питання, знову ж, і це були публічно озвучені і до діяльності Жумаділова, були питання і до діяльності Безрукової, це також було публічно. Кому це цікаво, можете все подивитися. В інтернеті все є. Але от ця ситуація із створенням нових структур для того, щоб ніби унеможливити корупцію, ну, на мою думку, є, ну, неправильним, хибним шляхом. Насправді треба було все-таки наводити порядок у Міністерстві оборони. Саме Міністерство оборони, воно існує для того, щоб займатися такими питаннями. Так, можливо, можна було підсилити якимись фахівцями, але все це має бути в системі Міністерства оборони, на мою думку. Бо так чи інакше, все рівно це Міністерство оборони дає відповідні замовлення і одним, і іншим. Зокрема, це стосується Агентства оборонних закупівель і, як на мене, ну, напевне, ті цивільні, які там з'явилися, які все знали, що нам потрібно, в якій кількості, а потім там були ще й створені наглядові ради Ці от наглядові ради, там з ними постійно у нас останнім часом є проблеми. То це корпоративне управління, що мають щось там вони слідкувати, щоб то чи інше не було. У нас війна, люди добрі. Нам треба приймати відповідні швидкі рішення. Безумовно, якщо на посади призначаються люди, які так чи інакше толерують корупцію або є самими учасниками корупційних схем, ну, ці наглядові ради, можливо, щось там і би вирішили. Але я вам наведу просто один приклад, щоб для всіх стало очевидним, наскільки вони можуть бути ефективними. Пам'ятаєте такого видатного в лапках борця, антикорупціонера, журналіста Сергія Лещенко, який зараз тупо працює на Офіс президента, і там ті всі наративи, які дуже часто є такими, які точно не допомагають Україні у війні з агресором, там борються вони з опозицією чомусь. Так от, він ж в наглядовій раді був Укрзалізниці, ми знаємо, скільки було з цього приводу скандалів корупційних саме на Укрзалізниці, тоді, коли от там був такий великий борцун з корупцією Лещенко. Тому, як на мене, під час війни просто треба призначати на посади відповідних людей, які відповідають там трьом принципам. Я буду про це постійно повторювати. Про це говорив і покійний Чорновіл, і покійний потім Удовенко, стосувалося дипломатів. Це професіоналізм, це порядність, патріотизм. Ну, там можна патріотизм, порядність, професіоналізм. Тобто ці три такі ознаки у людини, яка призначається на такі посади, має бути. І на мою думку, як і в свій час рішення про призначення Олексія Резнікова, хоча знову ж деякі кажуть, що він все-таки навіть був краще, ніж чинний міністр оборони Рустем Умеров, так і призначення Умерова на посаду міністра оборони. Ну, Умеров він взагалі навіть в армії так, ну, офіційно е, говориться, йдеться в публічній, е, публічному доступі, навіть в армії не служив, от міністром оборони. І ця ситуація, ну, просто призвела до того, що, ну, за великим рахунком він мав боротися з корупцією, викорінювати її, ну, а він бореться тепер там ніби з керівником е, структури Агентства оборонних закупівель, яке мало би от унеможливити корупцію в системі Міністерства оборони. Тобто ми бачимо, що насправді за час перебування Рустема Умерова на посаді, ну, ситуація не вирішена, не вирішена. Можливо, є якісь, я кажу, ще там є, говорять, що є якісь певні покращення, ніж було раніше, але цього недостатньо під час війни. Ну, а ця взагалі ситуація, там, що мав він право, не мав право звільняти, там прийняли відповідні е, законодавчі акти з приводу цього існування і Агентства оборонних закупівель, і статуту, і так далі, і так далі. Ну, це все насправді, з моєї точки зору, зараз є другорядне. Сам цей скандал, який вийшов в таку публічну площину, ну, це є ганьба. Ганьба для міністра, це є ганьба для Міністерства оборони. Навіть дійшло вже до того, що вже публічно посли країн джі сім, так, вони змушені були в своїй заяві говорити про те, щоб оперативно вирішили цю ситуацію, продовжили оборонні закупівлі, ну і стандартам НАТО, щоб все все було, і там управління, щоб довіра громадськості і міжнародних партнерів, скажімо так, була. Тобто тут питання знов довіри. Довіра насправді це одне з самих головних, що дозволяє, ну, вирішувати багато питань. В нас з довірою останнім часом з боку наших партнерів, ну, до нас є великі питання з приводу різних дій представників чинної влади. Почалося все дійсно це тоді з тих сімнадцять гривень яйця, так, і до цього часу, тим більше це в Міністерстві оборони. Я вже не говорю про різні інші корупційні скандали, які виникають. Ну і не треба забувати цей арешт, такий показовий публічний двох генералів Галушкіна, Горбатенка і двох полковників Рюмшина і Лапіна. Це також точно не дає довіри. Ну, до речі, як і всередині країни, так і за її межами. Багато різних дій і рішень, які, на жаль, приймаються чинною владою, воно цю довіру так не збільшує. Ну, а ця ситуація, той час, коли ми так і до цього не можемо зрозуміти, до, до, до сьогодні, на цей момент, які реальні будуть рішення дії Трампа стосовно буде продовження допомоги Україні, не буде, буде фінансування продовжене, воєнна допомога буде. І в нас тут, будь ласка, от, а ми тут самі собі вирішуємо в лапках ті питання в той спосіб, що створюємо собі тут всередині великі проблеми саме з постачанням для наших військових, що, на мою думку, є зараз першочерговим завданням, тобто все для фронту, все для перемоги, і тим мають займатися, ну, відповідні люди. Тому НАБУ, по те, що НАБУ відкрило кримінальне провадження стосовно можливого службового зловживання міністром оборони Рустемом Умеровим, про це написали всі, ну, як і про цей, до речі, цю ситуацію, скандал, про цю ганьбу, всі впливові іноземні засоби масової інформації. Тобто про це знають не тільки чільники, політики, уряди тих країн, які допомагають, але й громадяни тих країн, з податків яких нам надається ця допомога. Це точно нам не допомагає у підвищенні, у продовженні цієї допомоги і підтримки. Тому, з моєї точки зору, насправді, ну, міністр оборони Рустем Умеров, якщо він довів ситуацію до такого публічного скандалу. Це недостатньо звільнення свого заступника Кліменкова. Так, я думаю, що насправді він сам мав піти у відставку і, як на мене, взагалі треба робити перезавантаження влади в Україні. Бо в нас є ці всі проблеми, які от виникають у нас зі всім цим, це насправді криза влади. Тобто влада насправді, ну, за великим рахунком, ну, якщо об'єктивно все це дивитися, вона не контролює багато процесів. Тобто управління, система управління в державі, вона, ну, ну, м'яко кажучи, є неадекватною тій ситуації, ті викликам, які стоять сьогодні перед країною. І це проблема тих п'яти менеджерів, які на собі все замкнули, тобто вони фактично відсторонили від прийняття рішень, генерації рішень, Кабінет міністрів, Верховну Раду, інші міністерства. Це всім, з цим всім треба завершити, бо інакше ми дійсно будемо йти до такого миру, де двадцять відсотків, можливо, дуже сподіваюся, що формально це ніяк не буде закріплено, тобто легітимізовано, залишиться в окупації, ми будемо називати це тимчасовою окупацією. Не знаю, які там інші будуть умови, які будуть інші гарантії, але насправді ця криза влади, вона веде Україну до поразки. І з цим треба щось вирішувати. Але, на жаль, я не бачу сьогодні ніяких підстав, аргументів, фактів, щоб таке було розуміння у влади, і вона щось хотіла зробити, тим більше, знову ж, ці всі дії і події стосовно там заборони, як би хто не відносився до Порошенка стосовно того, що там він не буде брати участь в засіданнях Верховної Ради, тобто та от боротьба, яка почалася вже так відкрито політичними опонентами, причому в той спосіб, який, ну, насправді, ну, напевне, не був у нас протягом всіх тих часів з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вона демонструє, що влада веде себе абсолютно неадекватно. Ну, там можна це пояснювати, що вони фактично вже зайнялися передвиборчою е, кампанією, вони вже думають про вибори, а не про те, як е, в цій війні вистояти, перемогти. І це, так, ще, і це також ще один факт, який підкреслює, що е, криза влади настільки велика, що якщо далі е, влада буде продовжувати керувати в лапках і управляти в такий спосіб, як вона це робить сьогодні, ну, у нас е, будуть, будуть дуже серйозні проблеми. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!